Всім привіт! Сьогодні ми пакуємо продуктові набори на нашому новому складі за адресою місто Вроцлав, вулиця Квятковського, 4. До нашого проєкту долучилось товариство «Ukraina-Wałbrzych», яке надало фінансову допомогу в сумі 7 тисяч злотих, а також надіслало своїх працівників як волонтерів.
Кілька місяців тому товариство «Ukraina-Wałbrzych» отримало фінансову допомогу від Сідзіби Адвокацькій в Валбжиху. І нас дуже просили, щоб ці гроші були скеровані на допомогу українцям саме в Україні. Не вагаючися, звернулися до своїх партнерів Фундації Україна в Вроцлаві.
Також у рамках нашого проєкту ми домовились про створення пункту збору продуктів у місті Валбжих.
Наше Stowarzyszenie Ukraina-Wałbrzych відкриває такий самий пункт, де можна буде всім, хто має бажання, принести продукти до Валбжиського центру інтеграційного за адресою Słowackiego 26.
Дякуємо всім партнерам і волонтерам за те, що долучаються до нашого проєкту. Війна в Україні далі триває, потреби зростають, тому запрошуємо долучатись до проєкту Help UA Package.
Любі наші українці, висилаємо вам свою любов, свою підтримку, свою вдячність вам за ваше терпіння і то, що ви робите вдома.
Ми разом з вами йдемо до перемоги разом.
Так, слава Україні!
Героям слава!